Вітаю, друзі, на каналі Сільські будні. Вирішила змінити назву каналу. Не знаю чому. Сижу сьогодні і так маю вихідний. І щось мене так надихнуло. Не знаю. Думаю, напевно, все ж таки зміню назву каналу. А хто хоче підтримати канал з новою назвою, запрошую підписатися. І будемо з вами рухатися у сільському напрямку. Цей місяць я не в селі. Всі вже мої підписники знають, що я знаходжуся в Польщі. Знаю, що багато напишуть, що поїхала заробити гроші. Ну, а хто з наших людей їде не заробляти? Я думаю, що багато з наших їдуть заробляти, а не тільки тратити. Ну, бо таке життя. Так склалося і так складається. Виходить, як виходить. Ой, просила дочку з чоловіком, щоб зняли якесь відео, але вони не захотіли. Дочка каже, що боїться, щоб щось не то сказала, а чоловік взагалі не хоче з Ютубом нічого мати, ніякої справи. Ну, і вийшло якось так. Дасть Бог, щасливо приїду додому, тоді будемо з вами рухатися в сільському напрямку. Далі побачимо, як воно буде. Хтось знімає відео різні з міста, з магазинів польських. А я сижу зараз на кухні, читала новини і поговорила з домашніми. Та й думаю собі, що треба хоча б якесь невеличке відео записати, щоб датися чути, що я є жива, здорова і що все у мене нормально. Ну, зараз не скажу на даний момент, скільки я буду. Побачимо, як складеться. Наперед нічого не знаю. Отака справа, друзі. Всім гарного, спокійного вечора. Мирних нам днів, бо вона дуже потрібна людям і державі.
Надіюся, що ще якісь нові відео будуть. Хоча не знаю, про що вам знімати, про що вам розповідати. Завтра неділя. Тут у Польщі Пасха. Все вихідне і все закрито. Завтра і післязавтра. Не знаю, що вам показувати тут. Ну, побачимо. До слідуючих відео.